Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дейко, і це програма «Столиця». Власне, як я вже і анонсував, будемо говорити здебільшого про сьогоднішній день у Верховній Раді, оскільки, знову ж таки, повторюсь, ну, давненько таких пристрастей у парламенті не було. Власне, чим вони викликані і які все ж таки народні депутати ухвалили сьогодні рішення, а вони були доволі таки вагомі. Ми будемо говорити про це в нашій програмі. І президентська кампанія, і мерська кампанія, вибори у Києві і вибори в Україні – це така тема, яка червоною стрічкою, скажімо так, проходить через усі наші програми. Тож ці питання ми всі обговоримо. І я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Дмитро Андрієвський, народний депутат України, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства і регіональної політики. Пане Дмитре, доброго вечора. Дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Ми працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до спілкування, беріть активну участь у нашій дискусії. Що там у вас в парламенті сьогодні відбулося? Ну, і подивився, от сюжет у нас був в новинах. Ну, таке враження, знаєте, що пристрасті от би ще ось-ось і до бійки би, мабуть, би дійшло. Прошу, будь ласка.
Ну, дійсно, ситуація в парламенті з одного боку непроста, з іншого боку, вона відображає той стан справ, який сьогодні є в країні. Дійсно, ситуація непроста. Парламент сьогодні працював, на мій погляд, хоча і достатньо емоційно, але дуже плідно. Ми прийняли три надзвичайно важливі закони щодо європейської інтеграції. Зробили дуже серйозний такий крок до безвізового режиму з ЄС. А я думаю, що це дуже важливо для людей, щоб вони чітко мали розуміння, що в будь-який час вони можуть виїхати без візових обмежень до країн Західної Європи. Ми зробили прийняття законів щодо просування наших товарів. Це теж не менш важливо. А також було прийнято рішення, щоб стабілізувати ситуацію, в тому числі створення слідчих комісій щодо подій в Одесі, щодо подій на Сході, ну, до речі, в Маріуполі.
Так. Пане Дмитре,
Отакі речі були основними питаннями, які сьогодні розглядалися у Верховній Раді.
Тобто я так зрозумів, що в основному ці пристрасті і оберталися навколо сприйняття депутатським загалом подій на Сході, так?
Ну, скоріше за все, що так. Я б не казав би пристрасті. Це емоційне просто ставлення. Дійсно, коли відбуваються такі події, ми бачимо, гинуть люди. І ми починали з того, що вшанували пам'ять тих людей, які сьогодні захищають територіальну цілісність, незалежність нашої держави хвилиною мовчання. Тому дійсно така подія, вона, мабуть, і відповідає тому навантаженню, тому емоційному стану, який був сьогодні у Верховній Раді.
Ну, дивіться, от в нас в сюжеті був такий емоційно-словесний пінг-понг між головою Верховної Ради і лідером фракції комуністів. І з огляду на ініціативу, яка висловлюється, не знаю, як ви до неї ставитеся, от хочеться почути щодо заборони комуністичної партії і партії регіонів. Як ви її підтримуєте, не підтримуєте? Наскільки вона взагалі, ця ініціатива, актуальна в будинку під куполом? Прошу, будь ласка.
Ви знаєте, я б до питання заборони ставився б обережно. Да? Я впевнений, що найближчим часом, ну, відразу після президентських виборів, у нас відбудуться вибори до парламенту. І там якраз виборці скажуть, от, чи має на право існування та чи інша політична сила, якою вона користується підтримкою. Я думаю, що це будуть ті крапки над «і», які розставить громадянин України, виборець. Забороняти щось, я, от, наприклад, моя особиста думка, що я б цього не робив би.
Ми послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Добрый вечер.
Доброго вечора. Прошу, прошу.
Я еду в отпуск 21 числа.
Так.
Я хочу голосовать.
Так.
Мы с подругой едем отдыхать в Берегово. Как мне сделать так, чтобы я могла там проголосовать? Мы будем жить в частном секторе и будем там ну, лечиться.
Ну, ви зараз так всі деталі вашої відпустки, з чим вас і вітаємо з відпусткою, але тим не менше, людина від'їздить, треба проголосувати.
Всі ці питання треба з'ясувати на дільниці, вони вже працюють. Та дільниця, на якої шановна наша колега зареєстрована, треба звернутися туди, і там будуть дані всі пояснення. Я впевнений, що якщо людина має таке бажання, згідно з законом, вона може це зробити.
223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування. Знову ж таки, що говорять про таку інформацію, я не знаю, вірити, не вірити, але ж в нас є перша особа, то я ж і поцікавлюсь, що, мовляв, з огляду на те, що певні якісь ніби виникли розбіжності між паном Турчиновим і пані Тимошенко, пан Турчинов ніби залишає батьківщину. Що про це говорять і чи правда це? Скільки ви знаєте? Прошу.
Ви знаєте, я насправді не чув ні про які розбіжності, ні про плани пана Турчинова. Коментувати це мені важко. Впевнений, що це може якісь такі, знаєте, передвиборчі, може, такі якісь технології.
Передвиборчі певні речі,
Парламент працює, і Олександр Турчинов робить це для того, щоб організувати нормальне голосування, організувати роботу Верховної Ради. Ми сьогодні це відчували.
Пане Дмитре, от свого часу тут дуже багато було дзвінків від наших глядачів, коли ми тут говорили, пам'ятаєте, про яйця Фаберже, там, про батони золоті, там, про ці всі речі, там, картини у будинках вже колишнього президента і колишнього генерального прокурора. І от є така інформація, що голова Верховної Ради доручив Кабміну розробити і впровадити механізм щодо відчудження майна корупціонерів на користь держави.
Цікаво, люди, можуть би сказали би нарешті, і в принципі логічно, щоб так сказали, але як це схематично має відбуватися? Хто буде, а судді хто, знаєте? Хто буде визначати корупціонер, не корупціонер, яке майно, в якому обсязі? Прошу, будь ласка, прокоментуйте.
Ну, знаєте, от такі ініціативи, вони теж виникають, на мій погляд, частіше всього під час виборів. Але хотів би сказати, що в Україні існує відповідне законодавство, і дуже було б правильно, щоб воно повністю виконувалося. Наприклад, є спеціальна, значить, ну, вилучення спеціальне таке і майна, і інших цінностей. Тому і в Кримінальному кодексі є, і є відповідний режим, який буде прийнятий новим законодавством. Я думаю, що якщо такі закони будуть працювати, це буде визначати в першу чергу суд. Суд визначає, чи були ці злочини, це в першу чергу стосується державних службовців. І така конфіскація, спеціальна конфіскація, вона стосується державних службовців. Якщо є рішення суду, достатньо сьогодні підстав для того, щоб така конфіскація відбувалася. Щось таке особисто і особливо приймати, тим більше давати доручення Кабінету міністрів. Ну, подивимось, що буде. І далі будемо вже розглядати і в комітетах, і в Верховній Раді.
Ну так, що буде,
Але ще раз хочу сказати, що таке законодавство, воно вже відпрацьовано, воно є і в новому кримінальному кодексі, і є той закон, який голосують депутати.
223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Цікаво почути, що ви думаєте з приводу і цієї теми, яку ми обговорюємо, і, власне, наступної. А наступна тема, вона тема тем. Знову ж таки, ситуація непроста на сході нашої держави. Пам'ятаємо референдум, його ніхто не визнав і не сприйняв ні в країнах Європейського Союзу, де і центральна влада так само відреагувала на референдум. Але тим не менше, така ініціатива є, і люди ж деякі, хоч і не всі, але пішли і хотіли висловити свою позицію. Так закривати просто очі або узагальнювати, що там лише сепаратисти, або там лише не сепаратисти, однобоко так підходити, мабуть, теж не варто. Як, власне, ви, як законодавець, як політик, оцінюєте перспективність все ж таки діалогу між тими людьми і центром? Вони не визнають центральну владу, але ж центральна влада є влада, і вона все одно має щось робити задля того, щоб втамувати оці всі пристрасті, якщо так можна сказати. Прошу, будь ласка.
Безумовно, такий діалог має бути, і хотів би сказати, що завтра у нас 16 годин у Верховній Раді відбувається круглий стіл в такому достатньо потужному представницькому форматі. Треба визначити дуже чітко, хто буде представляти ну, всі сторони цієї розмови, скажімо так. Да? Значить, те, що відбувся такий референдум, звичайно, ми його не можемо визнати, тому що він відбувався з порушенням закону, але є певні напрацювання для того, щоб такий закон приймати закони про місцеві референдуми, чітко визначати перелік питань, які виносяться на цей референдум, і проводити в межах цього законодавства такі референдуми. Що ж до того, щоб знайти порозуміння, звичайно, це треба робити. І я впевнений, що більшість людей на І в Донецькій області, в Луганську трошки інша ситуація, вона може більш напружена і більш, на превеликий жаль, криміналізована. От я сьогодні мав розмову зі своїм товаришем, який якраз і бізнес веде в Луганській області. Ну от люди там визначають це як кримінальний такий певний бунт. От, тому там ситуація більш складна. Але, звичайно, це територія України, на неї мешкають громадяни України, і треба, щоб їх з одного боку права були захищені, і з іншого боку, звичайно, відбувався діалог. Крім того, хотів би зазначити, що зараз дуже серйозна робота йде над змінами до Конституції України. Я впевнений, що найближчим часом ми такі зміни побачимо, і там ми закладаємо дуже серйозні можливості щодо самостійності, в тому числі фінансової, організаційної, адміністративної самостійності регіонів. Мова йде саме про децентралізацію влади. Скасовується низка інституцій, наприклад, таких як державні адміністрації, обласні. Тому додаткові можливості, додаткові повноваження і підкріплення цих повноважень фінансами на місця будуть віддаватися обов'язково.
Ну це не порожні слова, як от ви відчуваєте з огляду на настрої?
Ні.
Тому що якщо не рухатися в цьому напрямку, то ну, конфлікт ніколи ж не вщухне, правда?
На превеликий жаль, я думаю, що ми найближчим часом будемо такий конфлікт мати, і, звичайно, від влади, від майбутнього президента залежить те, яким чином і в який час цей конфлікт буде вирішений. Тому що дійсно з людьми треба розмовляти, треба пояснювати позицію влади, обов'язково треба робити питання щодо децентралізації влади.
Так.
Ще раз наголошую, підкріплювати це конкретними фінансовими важелями для того, щоб все це працювало.
Фінансовими, так. Ми послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добрий вечір.
Хотів би запитати пану Андрієвському таке питання. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться референдум наш по зміні та доповненню до Конституції?
Угу.
Це перше питання. І як голова Всеукраїнської громадського комітету антикорупційного по боротьбі з корупцією в органах влади України, я б теж хотів завтра попасти на круглий стіл, який відбудеться в 16:00.
Угу.
Бо і дуже багато громадських діячів хочуть попасти. Ну чомусь їх нікого не запрошують.
Я зрозуміло.
Всеукраїнський громадський.
Дякуємо дуже. Пане Дмитре, ваша реакція, прошу.
Давайте по круглому столу.
Давайте.
Дійсно, дуже багато людей, дуже багато громадських організацій хотіли би потрапити на цей круглий стіл. Ну, є питання, звичайно, технічні з одного боку, з іншого боку, ми розуміємо, да, якщо це буде таке, знаєте, величезне зібрання, то результативність такого круглого столу, вона буде мінімальна.
Угу.
Це перший крок. Я впевнений, що такі кроки будуть і в подальшому продовжені. Тому я впевнений в тому, що всі думки і всі люди зможуть висловити її, і вони будуть почуті. Це перше.
Після круглого столу інформація буде відкрита. Тобто будуть висновки, резюме, скажімо так, все.
Обов'язково відкритий. І це перший крок, такі кроки і в подальшому будуть, такі круглі столи будуть відбуватися обов'язково.
Угу. Тобто поцікавитися люди можуть, про що говорили, хто говорив, що.
І поцікавитися, і більше того, вплинути на це.
Так. Угу.
Крім того, от, щодо відношення референдуму щодо змін до Конституції.
Так.
На сьогоднішній день не передбачається проведення такого референдуму, тому що зміни По Конституції зараз працює конституційна відповідна комісія, куди входять і представники громадськості, депутатського корпусу, правники. І перед тим, як виносити це, звичайно, депутати будуть проводити круглі столи, будуть проводити спілкування з громадськістю для того, щоб відчути думку, яким чином це робити. Ще я хотів би сказати, що головна мета зміни до цієї конституції, до нашої конституції, це якраз децентралізація влади, це надання реальних повноважень, реальних можливостей здійснювати ці повноваження на місцях органів місцевого самоврядування.
Скажіть, будь ласка, от питання децентралізації, про нього ж не перший рік говорять. Скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, це Майдан, такі настрої народу підштовхнули просто політиків наших якось конкретні кроки в цьому напрямку робити, а не лише просто, ну, говорити і заявляти, як ви думаєте?
Ну, я впевнений в тому, що ті зміни, які відбулися в країні, вони зробили, ну, фактично неможливими залишити ту конституцію, яка була. Ми повернулися до старої конституції. Зараз треба зробити те, щоб вона дійсно працювала на користь людей, щоб у нас на місцях вирішилося більшість питань, а за центральним органом влади залишити виключно повноваження такі загальнодержавні.
Дивіться, дуже багато і ваших колег по парламенту частенько говорять, що будь-яка війна, будь-які такі от настрої, там терористичні, сепаратистські, вони, звичайна річ, і це не секрет, коштують грошей. Свого часу говорили про те, що колишній президент Янукович десь півмільйона щось на добу витрачає на підігрівання, скажімо так, цієї ситуації. А тут є от інформація, і не перший день вона в засобах масової інформації якби так обговорюється, що ніби пан Ахметов там десь когось підживлює своїми фінансами. Що про це говорять у парламенті? Це так чи не так? А якщо це раптом так, то на такого олігарха, яким би він не був, все одно треба якось вплинути або якось розібратися з ним. Прошу, будь ласка, ваша думка.
На ці питання має відповідати правоохоронні органи.
Так.
Я впевнений в тому, що якимось чином сховати ці джерела фінансування протягом великого часу не вдасться нікому. Що ж до пана Ахметова, особисто я і депутати Верховної Ради такої інформації офіційного підтвердження не мають. Ми дійсно маємо інформацію від представників так званих цих сепаратистських організацій про те, що вони фінансувалися і фінансуються з боку різних олігархічних груп, в тому числі вони називали і пана Ахметова. Впевнений, що це має бути таким, знаєте, напрямком, по якому будуть працювати правоохоронні органи. І, звичайно, ми розуміємо, що багато речей не відбувалося, щоб не було відповідного фінансування. От перекриття цього фінансування – це якраз робота наших спеціальних органів, в першу чергу Служби безпеки України. Наскільки повідомляють депутатів Верховної Ради, керівництво держави, така робота проводиться.
Все менше і менше часу. У нас є глядач, давайте послухаємо. Будь ласка, говоріть. Будь ласка.
Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добрий.
Я бы хотела задать вопрос господину Андреевскому такого рода. А кто будет завтра присутствовать на этом круглом столе?
Угу.
Это будут члены парламента или это будут какие-то другие лица?
Зрозуміли, зрозуміли, дякуємо дуже. Ну, цікаво, бачите, тема, яка цікава, круглий стіл. Прошу.
Зараз вирішується ну, вже остаточно коло людей, які будуть брати участь. Звичайно, там будуть представники громадськості, в тому числі і півдня, і сходу України. Планується участь колишніх президентів України в обов'язковому порядку, керівництва держави.
У нас 3 хвилини до закінчення. Бачите, як час швидко йде. На закінчення хотілося б запитати: от будуть в нас вибори і мера, і Київради, і буде новий президент. Він то в будь-якому випадку буде новий. Скажіть, наскільки після цього всього можна сподіватися бодай на стабілізацію в Україні? Прошу. І економічно, і політично.
Можна бути впевненим в тому, що економічна, політична ситуація після виборів президента, ну, мера міста, і в першу чергу президента, достатньо швидко буде стабілізовуватися. Чому? Тому що з'явиться центр прийняття відповідних політичних рішень. А ми бачимо, що конфлікт і проблематика, вона в першу чергу в політичній площині є. Будуть дуже серйозні кроки нові зроблені щодо стабілізації економічної ситуації. Тобто влада в країні буде більш така стійка, більш міцна. Хотів би, да, дійсно нагадати, в першу чергу для киян, що 25 травня у нас відбудуться вибори. Ми будемо обирати президента України, це буде один бюлетень. Будемо обирати мера столиці, депутатів Київради по мажоритарній та пропорційній основі. Тому ці чотири бюлетені треба обов'язково дуже уважно вивчити і зробити свій правильний вибір. Впевнений, що якраз вибори мають поставити крапку в тому протистоянні, яке сьогодні, на превеликий жаль, ще продовжується в країні. Нам треба дійсно займатися питаннями будівництва, розбудови нашої країни і зробити все для того, щоб вона була квітучою, цілісною і незалежною.
Ну так оптимістично ви закінчили, але тим не менше, все одно після виборів, після будь-яких і мерських, і президентських залишиться ж незадоволені. Наскільки з огляду на непросту ситуацію, все ж таки меншість має, ну, врахувати думку більшості, бо більшість обере, грубо кажучи, і президента, і мера. Прошу, будь ласка.
В парламенті найближчим часом ми приймемо відповідний закон. І я бачу, що таким же чином можуть діяти органи місцевого самоврядування, в тому числі і Київська міська рада. Я не бачу тут жодних проблем і, ну, думаю, що це все буде нормально відпрацьовано в межах законодавства.
Менше хвилини, буквально чотири речення. Новий президент, він яку гнучку політику чи гнучку має вести по відношенню і Російської Федерації, як би ми до неї не ставилися, але багато чого зав'язано на співпраці, на відносинах. Прошу, дуже коротко.
Я вже казав про те, що сьогодні ми прийняли низку законів для того, щоб просуватися далі в бік Європейського Союзу. В той же час всі депутати Верховної Ради, керівництво держави чітко розуміють, що Росія є нашим сусідом, є нашим партнером, і ми готові і хотіли би вбудовувати з ними З Російською Федерацією, з російським народом нормальні робочі, дружні стосунки. На превеликий жаль, сьогодні цього не відбувається, але я впевнений, що найближчим часом будуть зроблені відповідні кроки, продовжена ця робота.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам. Дмитро Андрієвський, народний депутат України, член фракції ВО «Батьківщина», заступник голови комітету Верховної Ради з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства і регіональної політики, був гостем нашої програми. Дякую вам всім. До зустрічі буквально за декілька хвилин і щасти нам усім.